двадцять три дитячі оздоровчі заклади Закарпаття пройшли атестацію та вже приймають дітлахів зі всієї України. Регіон залишається найбільш безпечною дестинацією для літнього відпочинку в країні.
Ми дуже ретельно відслідковуємо якість надання таких послуг, оскільки у нас працює комісія обласна, в яку входять представники різних контролюючих структур, це і Держпродспоживслужба, і Де Ес Ен Ес, і інші абсолютно всі дотичні відомства, які здійснюють колегіально перевірки закладів щодо їх готовності до початку оздоровчого сезону. Було перевірено абсолютно всі заклади, всі вони прийшли, пройшли акредитацію вищого або першого ступеню, всі отримали акти готовності до прийняття діток, і тому повторюся, що це питання на дуже серйозному контролі, оскільки ми розуміємо, що якість послуг має бути на найвищому рівні.
Сім закладів краю беруть участь у програмі «Є оздоровлення». Відтак готові приймати маленьких українців із пільгових категорій, а саме дітей з інвалідністю, які виховуються в малозабезпечених сім'ях, та дітей з багатодітних малозабезпечених сімей.
З двадцять третього року зараз дуже полегшено отримання путівки для дитини, коли мама може звернутися в систему єОздоровлення, це так звана онлайн, онлайн-послуга для всіх матусь, які бажають обрати заклад для відпочинку чи то оздоровлення своєї дитинки. І через систему єОздоровлення, обираючи заклад, відшкодування вартості путівки йде за рахунок коштів держави.
Акцент держави, окрім інших категорій, на дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб та дітей захисників України.
Якщо говорити саме про таких діток з усієї України, то наразі вони вже відпочивають у нас. Завантажені три табори повністю – це Family Camp Прага в місті Іршава, табір Ілларія, табір Горбок. Це якраз ті табори, які приймають зараз діток з родин військовослужбовців з усієї України. Якраз зараз і триває їх період відпочинку.
Дітей українських військовослужбовців цього літа прийматимуть також Чехія, Угорщина, Латвія, Польща, Австрія. Запропонував підтримку і місцевий бізнес. Зокрема, один із відпочинкових комплексів краю, на басейнах якого безкоштовно матимуть змогу оздоровитися діти, батьки яких загинули під час війни, зазнали важких поранень або зникли безвісти.
Наш дуже відомий не лише на території області, а на території всієї України термальний комплекс Косино.
Підписав меморандум з обласною адміністрацією, обласною радою про те, що протягом всього літнього періоду безкоштовно буде оздоровлено понад тисячу дітей з родин військовослужбовців, наших закарпатців, тобто мама, умовно, якщо тато на війні, бере двох дітей і їде на цілий день в Косино, безкоштовно відпочиває, і заклад ще додатково забезпечує послуги аніматорів, харчування, всього іншого.
Залученість партнерів до організації відпочинку вкрай потрібна, кажуть посадовці, адже цьогоріч сумарно з обласного бюджету та із бюджетів громад краю для літнього дозвілля дітей виділили близько шістнадцяти мільйонів гривень, а цих коштів недостатньо, аби оздоровити усіх потребуючих. Тому, попри складнощі, спричинені війною, намагаються зробити все можливе, аби організувати оздоровлення для якомога більшої кількості наймолодших українців.